Я вас вітаю, пані та панове. Приїхали на рибалку в село Рівне. Були тут минулого року, позаминулого року. Нам все подобалось. Приїхали на платну водойму. Рибалка тут коштує двісті гривень в день і з ночівлею триста гривень. Будемо ловити карасика, може пощастити, зловимо карпа. Так що дивіться, що у нас вийде. Так, друзі, будемо закидувати вудочку нашу першу. А там на тому березі хіряче вовсю русский шансон, Лепс і тому подобне. Ого, ось карп якийсь тільки що скинувся. Будемо пробувати ловити. Приїхали пізненько, ну, взагалі-то. Чому ні? Зря я, короче, ногті дома пообрізав, не можу черв'яка перерізати.
Я думаю, що рибалка у нас вже буде, мабуть, уже завтра. Сьогодні ми зараз поки повечеряємо, поки туди-сюди. Тут, до речі, приїжджали, мені казав орендатор, приїжджали люди і ловили на спінінг. І ловилось непогано окунь, і попадалися шнурки щупаки. Теж хочу зранку походити, подивитися, що да як і що там ловиться. Так, тут же дерева. Так, перша є. На сьогодні це перша вудка, яку ми закинули. Далі буде. Доброго.
У нас рыбалка платная.
Ми знаємо.
Добре, сначала приехал.
Скільки коштує?
Так, вы вдвоем будете рыбачить, да?
Да.
Это будет по триста гривен с человека.
По триста гривень з чоловіка, з людини, да?
Так, якщо є лодка, кораблик, да, шістсот гривень получается.
Ні, лодки немає. Немає. шістсот гривень, добре.
Люди розположаться вже до кінця.
Ні, ну ми вже, да, давненько ви тільки до нас підійшли, але ми...
Да, я знаю. Ну, я ж ждав, поки вже розкинуться люди.
Ну, що ви нам скажете, наприклад, за рибалку? Що тут? Рибаки їздять, ловиться, не ловиться?
Ловиться. Я скажу так, я там сів на удочки. Я поплавочник чистый, я не любитель.
Угу.
Э, полтора десятка карасей за два часа. Шесть сходов было и два раза брало так. Я боялся, что у меня эти две удочки титанокарбоновые самые дорогие. Не переломал. Так и не взял я.
Угу.
Заходы, а, сходов сильно много чего было. Там трава, роговичник росте.
Угу. Може карп чи амур? Тут же ж багато.
Может, я знаю, скорее всего, Бог его знает.
Яка тут риба є взагалі? взагалі?
Но одна поклевка была такая, что титанокарбон уже все спалил, я думал, что поломает. Перекрестився, обірвався. Хорошо, что нитку не поставил туди. Я бы поставил нитку, то хана была в удочке. У меня ноль один тринадцать килограмм выдерживает.
Зрозуміло.
Все, до побачення.
Спасибо, до свидания.
Да, дякую.
Рибу водили, а риба вас
Да, це точно. Ні, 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 ти, ти що ріжеш? Ти що, кидай його, кидай його цим целиком.
А чё?
Ти що, Света?
Да?
Конечно, ну це ж этот. Отак от поклали і все. І вже не треба нічого заморачувати, давай інше бери. Собака воно вже їсть твоє, твоє м'ясо.
Тікай, собака. Собака.
Отак от, друзі, ну поки що ми ні одної покльовки не бачили. Правда, ми закинули тільки три вудки. Ну, десь в процесі я зараз іще там закину парочку. Ну, поки, поки що ми не бачили.
Давай сюда.
Собачку приткнули, бо треба її прив'язати. Бо охранник може зараз її за собою повести. А там є Айка собака, вона з ним не дуже дружить. Вони вічно сваряться, кусають один одного. Люди на тому березі трошки карасиків ловлять. Ну, у нас поки що нічого. Ми взагалі ще без риби. Ну, будемо чекати. То ось така наша буде вечеря. Крильця та реберця. Так, друзі, перша покльовочка у нас. Хопа. Щас подивимося. А то ми все їмо і їмо. Не знаю, що тут є карась чи нема, наче що нема. Ну, покльовка була. А ні, є щось. А дивіться, друзі. Оце у нас перший карась. А карась такий дуже, я вам скажу, що і непоганий. Дивіться, такий карасик перший у нас клюнув. А клюнув він у нас на опариш. Як і казав наш друг, друг Саня. Ось друга покльовка зразу же. Тільки трошки погода стабілізувалася і почали покльовки. Дуже цікаво. Ну, мабуть, я щось тут не розумію. Ні, щось наче є. Наче є. Зараз побачимо. Да, є карасик, бачите, ну такий невеличкий, ну все ж таки є. Ні, він, бачите, він всі, весь один в один.
Покльовочка. Ще одна, опять вітер. Вітер сильніший. Вчора був такий вітер вночі. Ну, зато клювало. Зараз я вам покажу, скільки ми за ніч. Опа, і тут покльовка. І тут покльовка. Хопа. Ось отак. Такий садок. Разні карасі. І все ловилось тільки ночі. І ловилося на опариш, на ось такі, я навіть не знаю, що це. І на отакі ось попапчики, чи як вони, пуфіки. Ці повітряне, мабуть, тісто. З яким воно смаком. Ой, даже тут непонятно який. Бабл какой-то, що це за бабл, не знаю. І ось такі. Оце на них ловилось. І черв'як, і опариш. Зараз щось перестало знову клювати. І знову вітер. Ну, вночі ловилось, коли був вітер. Крупного нічого ми не побачили. Ну, може, один на кукурузу карапчук десь кіло, півтора, ну потім там буде видно. А так взагалі-то нічого. Спінінг я таки не кидав зранку. Так що ловимо далі. Тоже наче є. Ну, якась качечка. Ну, все теж карасик. От такий собі. Щось він, да, дрібненький став. Був крупніший. На хробачка. Це ж таке. Не может понять, где.
Нанюхай, побежи туда.
Кто там? Грейсі, там нема нікого.
Что-то там было, что-то есть. Иди с ней, словите фазана.
Щось побачила чи почула. І не може понять де. Є карасик. Потрошку та й наловим.
На хробака.
На храбака. Щось Света тягне якусь рибу.
Наверное.
Це не точно. Мабуть, нічого нема. Та ні, щось є.
А нет. Что это рыба?
Карасик є. Оп. От такі ось карасики. Потрошки клюють. Але ж уже треба збиратися додому. Перша година дня. Думали, може ще залишитись на одну ніч. Потім думаю, та ну, вже наче й наловились. Мабуть, поїдемо додому. Скажу вам так, геть не клює. Коли-неколи якийсь карасик клюне. Вже потрошки почали збиратись.
Ну, такий непоганий карасик. Якщо видно. Ось такий. На що він клюнув? На хробака. Підходив охоронець, сказав, що ловив на тому березі. То на манку карп клюнув, але він не затягнув його, він йому поламав вудку. Ну, це може бути басні, звісно. Це ж рибаки. Ні, мабуть, щось там є. Да, щось є. Вона вилажувала, вилажувала. Якийсь, мабуть, є карасик. Да. Ось такий. І знов на хробачка. Якийсь карась пішов біліший. О, ще один карасик. Все щось на хробака. Так. Риба, риба. Ні, тільки клюнуло, я сразу же підсік та й, та й на базу. Щось, друзі, перестало воно клювати. Я вже почав потрошки збиратися, бо щось риба геть не ловиться. Три вудки оставили, ловим поки що. Ну щось ніяк. Ну, а собака зато воно вялиться. Набігалася вона. Хотіла того зайця з'їсти. Риби ми вже нормально наловили, ну опять же таки, все воно ловилося лише вночі. Вудку перезакидую, а тут сидить карасик. Невеличкий, але є. Тоже дуже цікаво, друзі, ловиться на отаку ось оснастку. І воно вночі на неї ловилося, ну, більш-менш. У мене їх дві, я не знаю, це вони батькові, я на такі не ловлю, ну якесь таке блюдце. І все ловиться на них. Не розумію, в чому ця причина, що воно ловиться на цю снасть. Не знаю, якось так. Ще одна покльовочка. Як то кажуть, в роздівалку. Вже збираємося додому, опа. І на цей клює теж.
Ну, такий невеличкий, але карасик є. Тихо, тихо. Щось на всі три крючка. Я даже не знаю тут і скільки. Ну багато. О! Ну, кіл двадцять. Я думаю. Ну, зараз переважу. Так, беремо наш кантур. Китайський. Зараз важимо. Ось так його зачепити. Хера. Так. Не виходить. О! Ага, воно щось було. сімнадцять кілограм. Почти вісімнадцять.
Угу.
А, бачите, видно?
Да, да.
Так, ну тепер саме цікаве, висипаємо цю рибу. Так. Ось такі, друзі, у нас улов. Ну, десь якось так. Непогано. Даже є пару коробчиків маленьких. Ну, тут багато, так що можна брати. Все, друзі, будемо збиратися додому. Самі бачили, скільки ми наловили рибки. Якщо комусь сподобалось наше відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, просувайте український контент. Також, як кому буде цікаво, в дописі буде закріплений номер орендаря, щоб ви могли набрати, і кому буде цікаво приїхати половити. Пишаємось кожним, хто за щитом, пам'ятаємо кожного, хто на щиті. Слава Україні! До нових зустрічей на водоймах!